Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ми розпочинаємо із розмови з військовим експертом. До нас долучається Олександр Мусієнко. Пане Олександре, хочемо вас почути і побачити. Доброго ранку. Хотіли би почати одразу з оперативної ситуації на
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
фронті. Отже, окупанти заявляють, що вони розпочинають штурм Вугледара. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація саме навколо оборони цього міста?
Ну, треба сказати, тут не можна не зробити, знаєте, такий вступ, бо він дуже важливий насправді. Тому що я можу сказати, що оборона Вугледару трималась і тримається за дуже складних умов вже тривалий час. І незважаючи на те, що ворог атакує фактично з двох-трьох напрямків, раніше з двох, зараз уже і третій доєднується, і намагаються замикати кільце і взяти в оточення населений пункт, це вже чітко помітно на те, що робить агресор. Можна сказати, що оборона Вугледару трималася дуже довго, використовуючи висоти і використовуючи переваги ландшафту, які є. Трималася блискуче, робили все можливе, я можу сказати. І знаєте, що надзвичайно велика заслуга в тому, що вони скували на собі величезну кількість російських військ, які потенційно могли опинитись зараз на Курахівському, а можливо і на Покровському напрямках, і відповідно пришвидшити наступ там. На сьогоднішній день фактично ми підходимо до тієї точки, коли українські війська все ще виконують сковування російських військ, витягнули значну кількість, продовжують їх знищувати, але умови погіршуються. І відтак, я думаю, що можливо нашим командуванням будуть ухвалюватись відповідні рішення про те, щоб деякі позиції в Вугледарі і в районі Вугледару залишати, враховуючи ті обставини, які складаються, і враховуючи те, що оборона на цій ділянці свою можливу місію і неможливо так само вже виконала.
Пане Олександре, а як росіянам вдається в Донецькій області, адже Вугледар – це Донецька область, так само як і Покровськ, як їм там вдається накопичувати такі великі сили і як їм вдається забезпечувати їх логістично?
Що стосується Вугледару, треба сказати, що в принципі це було робити не так складно, як на інших напрямках, тому що я хочу нагадати, що з півдня від Вугледару знаходяться окуповані території Росією. І Росія завжди, до речі, дуже сильно переживала через той факт, що Україна може використовувати висоти в районі Вугледару і здійснювати обстріли далекобійної артилерії район Волновахи, там, де проходять дуже важливі залізничні вузли для ворога. Ну і фактично я вам можу сказати, що російський задум полягав ймовірно, ще в травні цього року, в тому, що Вугледар розглядався такою крайньою південною точкою на сході, де ворог хотів почати наступальні дії. Тобто північна точка – це Харківщина, де ми побачили ці дії почалися, а південна – це був Вугледар. Ну і, власне кажучи, тоді їм не вдалося цього зробити, сил, можливостей не ви, не вистачило, вони були в районі Часового Яру. Зараз вони фактично використовують ці можливості. І якщо ми порівняємо логістику, яка була, то додалася, звичайно, східна частина, тому що раніше ворог атакував виключно з півдня, коли тримався східний фланг. І, власне кажучи, тоді було дещо, ну не скажу простіше, але краще використовувати висоти і знищувати їх, і дуже багато оборона Вугледару знищила і техніки, і живої сили. А зараз додався тиск на східному і західному флангах. Відповідно, стримувати ворога стає складніше. І тому вони мають певні успіхи зараз там.
Пане Олександре, коли ви в попередній відповіді сказали, що, можливо, командування ухвалить рішення на деяких ділянках навколо Вугледару відійти, чи є там куди відходити? Але ж ми не один раз спостерігали, що, здавалось би, на таких східних ділянках фронту, де війна триває не перший рік, укріплених позицій, ну, за свідченням, принаймні, бійців, куди було б комфортно, якщо так можна сказати, в умовах бойових дій відійти, їх не було.
Я можу сказати, що, безумовно, Вугледар – це дуже добре влаштована точка для оборони, якраз за рахунок водних перешкод, які там є, і висот, які там є, шахти, висоти тощо. І це нашими бійцями використовувалося і використовується на сто відсотків. Що стосується відходу далі, все, я думаю, буде залежати від того, наскільки при цьому вдасться збити наступальний темп. От що зараз робиться? Чому задають дуже багато питань, що тримається так довго Вугледар, і а, вже лунають заяви, що, можливо, варто було б там відходити раніше, але логіка абсолютно є в тому, щоб їх е, знесилити настільки на цьому напрямку, щоб стрімкого руху і прориву далі після Вугледару не відбувалося. Якщо буде ухвалено рішення про відхід, то він буде здійснюватися, я думаю, поступово, щоб не допустити обвалу фронту, прориву а, росіянами подальшого. На які рубежі буде це зроблено, це буде залежати від оперативної обстановки, від темпу операції, наскільки вдаватиметься затримувати ворога, наскільки ворог буде в силах або не в силах, сподіваюсь, не в силах, розвинути свій темп операції в подальшому. Але Вугледар їм дався дуже високою ціною.
Пане Олександре, Вугледар – це якраз така південна межа, можна так сказати, Донецької області. На півдні росіяни в тактичному плані почали інтенсивніше використовувати авіацію. Ми про це чули минулого тижня від голови обласної військової, військової адміністрації Запоріжжя Івана Федорова. Він зауважив, що росіяни вперше За п'ять місяців випустили керовані авіабомби з літаків по якраз і лінії фронту, що проходить саме в Запорізькій області. За рахунок чого це стало можливо? Вперше за п'ять місяців, ну фактично в останні півроку вони використовували ці каби там.
Ну, я можу сказати, що лінія бойового зіткнення – це не було новиною, на жаль, це було дійсно раніше, кілька місяців тому, але це було. А от те, що ворог почав обстрілювати Запоріжжя безпосередньо, саме місто і бити, в тому числі по цивільній забудові кабами, це дещо таке, чого не спостерігалося тривалий час саме кабами. Я не кажу про С триста, я не кажу про ракети, які летіли, «Іскандери», я маю на увазі саме авіабомби. І ось це теж тенденція, яка простежується, яка свідчить про те, що ну, ворог таким чином, наскільки я думаю, можливо, вони намагаються максимально розтягнути і розконцентрувати нашу систему протиповітряної оборони для підготовки подальших більш масштабних ударів. Це одна версія. Друга версія, звичайно, яка на поверхні а, б'ють, бо, на жаль, можуть це зробити, і тому наносять такі удари. І третє, це, звичайно, продовження і поширення терору. Плюс е, відновилися можливості, я скажу, для ударів на півдні, які пов'язані із тим, що Росія накопичила певні запаси авіабомб. І, до речі, треба буде подивитися і проаналізувати, зараз над цим працюють, дальність рубежів, з яких вони здійснюють ці пуски, чи вони не попрацювали над вдосконаленням своїх кабів і модулів для них, в першу чергу, які дають можливість збільшувати дальність для ураження. Саме тому тут відповідь очевидна, що нам потрібно як посилення авіації, так і посилення зенітно-ракетними комплексами, щоб їх діставати. Думаю, що якраз одне-два полювання ось такого блукаючого «Петріота» на півдні і на сході значно зменшили би ці агресивні амбіції ворога.
Пане Олександре, а що стосується, наприклад, нового пакету американської допомоги, який має бути оголошений найближчими днями, там, зокрема, в пакеті є ракети для F шістнадцять класу «Земля-повітря». Яке їхнє призначення?
Ймовірно, йдеться, зараз не конкретизується, але виходячи з того, що раніше Сполучені Штати зробили відповідне замовлення, розмістили на ракети джесем, джей ей ес ес ем, це ракета класу повітря-земля дальністю до трьохсот сімдесяти кілометрів. Вона є і в іншій версії, вона є на більшу дальність, але для України йдеться, ймовірно, про триста сімдесят кілометрів. Це удари по наземних об'єктах ворога. Ракета доволі таки хороша, сучасна. А вона хоч і крилата, але не проста для перехоплення системами протиповітряної оборони ворога. Тому і плюс дальність, в принципі, триста сімдесят кілометрів. Ну, поки ми не маємо офіційного рішення наших партнерів про удари вглиб російської території, сподіваюся, що зрештою будемо мати, що наша делегація на чолі з президентом все ж таки переконає наших партнерів в США. Але поки немає такого, то в принципі це дає можливість, якщо ми моделюємо сценарії, дивимося на мапу окупованих територій, здійснювати пуски таких ракет по об'єктах ворога, ну, скажімо так, з відносно захищених позицій. Тобто не здійснюючи підліт до лінії бойового зіткнення ближче, там, наприклад, ніж на п'ятдесят чи навіть сімдесят чи вісімдесят кілометрів, щоб не потрапляти в зону дії ворожих систем П П О.
Пане Олександре, а я би хотів повернутися до теми керованих авіаційних бомб, адже це не лише лінія фронту, це і Сумщина, і Чернігівщина, там, де росіяни їх застосовують. Ми вже, ну, напевно, з роки два з військовими експертами і самі для себе зрозуміли, що з таким видом зброї потрібно боротися тільки знищуючи пускові установки. В даному випадку мова йде про літаки, з яких ці каби випускаються, так само, як і балістика, яка російська, яка кошмарить лінію фронту і все прикордоння. Так само, як з нею боротися, потрібно знищувати пускові установки, ці системи С триста. Але за цей період, якщо я не помиляюся, зараз статистика Генштабу тільки по літаках – це триста сорок літаків. Ну, наскільки в цьому сенсі ми успішні чи не успішні в тактиці знищення установок пускових, мається на увазі літаків, і скільки росіяни мають цих літаків іще в запасі? І от стосовно балістики теж, наскільки вам здається, у них ще є потенціал використовувати балістику, адже ми бачимо, що е, самі снаряди до Росії їдуть з Ірану, а чи є у них достатня кількість пускових установок?
Перше, що треба сказати щодо літаків. На сьогоднішній день цифра тих, яких задіяна до війни проти України, я беру цифру, от задіяна саме для ведення бойових дій, вона складає близько двохсот сімдесяти літаків. Приблизно така цифра, яка є. Україна знищила дійсно багато і продовжує знищувати, як тільки потрапляє в зону ураження наших систем протиповітряної оборони. І ця робота буде продовжуватися. Це очевидно, як і удари по аеродромах, де ворог буде тільки з'являтися, Україна теж в цьому сенсі демонструвала успіхи. Але у ворога це ще є, і це, до речі, компонент, який підтримує в тому числі їхні дії на землі, і вони просто іноді діють фактично піхотою, дронами і літаками. Тому і артилерія на деяких ділянках не відіграє такого визначального значення, хоча теж потрібна. Що стосується балістики, ну ми можемо побачити, що удари, які відбувались по арсеналах на території Росії, вони, один удар, який відбувся ще понад два тижні тому, він був в Воронежській області, де були склади з ракетами ка ен двадцять три північно-корейськими, потім Торопець, Октябрьський, там, де знаходилися якраз балістичні ракети типу «Іскандер» і не тільки. Це все спрямовано для того, щоб зупинити удари ракетами. Як говорив і президент про те, що мета не дати завдавати терористичних ударів, І, в принципі, це правильно. Тобто по балістиці відпрацьовувати ми можемо, досвід це показав. Як мінімум, це зменшує потенціал ворога для нанесення цих ударів цією балістикою, тому що полетіло би більше. Що стосується Ірану, я би не дуже акцентував увагу на тому, що у Росії виникнуть серйозні проблеми з пусковими, тому що Білорусь виробляє шасі, відповідні, на які можна розміщати такі ракети, на них їздять іскандери і не тільки. Чому Іран не поставив, я вам скажу чому. У мене є версія. Для того, щоб потім Росія поставила ці ракети на пускові якісь свої і сказала, що це не іранська, не іранський фатх, а якийсь там торнадо російський. Як було з шахедами і геранями, один в один. Вони їх перейменували, вони щось там додали з маркування і сказали, це не шахед, це герань. Те ж саме стосується і тут. Тобто вірити в те, що Іран таким чином там дав ляпаса Росії чи підставив, я в це абсолютно не вірю, це були погоджені цілком дії.
Пане Олександре, черговий прорив кордону на Курщині. Відео продемонструвала ще в понеділок дев'яносто п'ята бригада. Яке це має значення з військової, з політичної точки зору, от спроба далі розширювати свій плацдарм на Курщині?
А з військової точки зору, звичайно, дуже важливо. І з політичної. Почну з військової, тому що справа в тому, що, бачите, російські війська, вони думали, що їм вдасться провести контратаку або ряд контратак в Глушковському районі і взагалі рушити на захід від Корінєва і з флангу західного атакувати позиції українських військ і таким чином здійснити деблокаду свого угрупування, яке знаходиться в Глушковському районі. Тому вони перекидали деякі сили свої, незважаючи на те, що Україна системно знищувала мости через річку Сейм, але намагалися все ж таки перекинути. І думали, що вони накопичать угруповання, прорвуться, відсунуть українські позиції, і це буде вдалим контрнаступом. Контрнаступ був зупинений, в тому числі через те, що наші сили діяли в районі Корінєва вдало, так вони ще й фактично на півдні Курської області прорвали на ще двох ділянках кордон і рушили фактично, ну от ми бачимо зараз якраз на кадрах, в цей прорив, що призвело до того, що ворог вимушений був реагувати, а це в той же далі Глушковський район іде, і що дало нам можливість створювати, скажімо так, потенційно певні точки для того, щоб тиснути на противника якраз із півдня. І таким чином ми маємо ситуацію, коли на північ і на схід у ворога річка, на захід, на схід у нього, вибачте, на північ і на захід річка, на схід українські війська, і з півдня теж.
українські війська тиснуть. Тому це все створення загроз якраз для ворога в Глушковському районі, для того, щоб потенційно його витіснити з цього плацдарму. Я думаю, намір саме такий – і розширити присутність України в Курській області. А політично це теж має значення, тому що це показує, знову ж таки, вразливість Росії на її території. І це демонструє успіхи українських військ для того, щоб наратив на Заході не був тільки такий, що дивіться, українська армія неспроможна, ми вимушені тільки відступати, відходити на якихось рубежах чи ще щось. Ми показуємо, що Україна здатна провести як мінімум операцію зі створення буферної зони значно успішніше, ніж це робила Росія в травні цього року, коли вони а, вторглися на Харківщину. І навіть зараз ми можемо побачити, що українські сили продовжують атакувати і намагаються розширити плацдарм. А Росія поступово плацдарм втрачає, як це сталося з агрегатним заводом в Вовчанську.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.